Друзі. Ну що, ми з кроликом Роджером провели свято музичне інтерактивне. І хочемо сказати по секрету, що тепер це будуть такі свята на постійній основі. Ми будемо збиратися з батьками діток від 2 до 4 років у святковій атмосфері співати, танцювати, відбивати ритми на чудових аутентичних інструментах, таких як глюкофон, пелюстковий барабан, ксилофончики, бумбокерси, різноманітні барабанчики, дзвіночки і дуже багато в нас класних, красивих інструментів, які просто зцілюють і піднімають настрій всієї родини.
Ви на 40 хвилин просто відключаєтеся від всіх проблем життєвих, побутових, що у вас там, ви все залишаєте за дверима нашого дитячого простору і приходите, ми просто знаходимося в такій атмосфері, я створюю таку атмосферу, що ви про все забуваєте. Ви тільки в моменті знаходитеся з дітьми, граєте, співаєте, танцюєте, в моменті проводите якісний час з дітьми. І діти вам потім віддячать гарною поведінкою, гарним настроєм, бо ви піднімаєте свої вібрації завдяки музиці. І у вас автоматично піднімається настрій, і тримати цей стан і нести потім у свою родину додому. Ось так. Приходьте на 11 годину кожну суботу.